Вони виховували в своїх синах любов до України, а ті за батьківщину віддали життя. З нагоди Міжнародного дня матері у Бориспільському центрі культури та мистецтв для матерів загиблих воїнів влаштували концерт. Та спершу, очікуючи на виступи артистів у фоє, гості змогли насолодитись виставкою картин вихованців гуртка «Академія олівця». Тут представили двадцять робіт на родинну тематику, говорить керівниця гуртка Юлія Петренко.
Ця виставка приурочена Дню матері. На ній представлені роботи вихованців гуртка «Академія олівця» від п'яти до шістнадцяти років дітки. І світ фантазії, світ мистецтва, яке живе в дітях, ви можете сьогодні спостерігати на цих яскравих полотнах. Та доброзичливість, любов до життя, любов до миру також підкреслена яскравими кольорами і такими нашими рідними українськими образами.
Наступні дві години гості провели в глядацькому залі, де їхні усмішки та сльози викликали народний аматорський хореографічний колектив «Міленіум», оркестр акордеоністів «Гармоніка», солістка ансамблю Міністерства оборони України Ангеліна Бардош, солісти Сергій Виговський та Каріна Ридзанич, вокальний дует Карина Бондаренко та Анна Поліщук, а також співаки Дмитро Андрієць, Влада Бучко та Інна Іщенко.
Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. Та куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене согрівала твоя вірна любов.
У бою за Україну сини Наталії Янченко та Валентини Ткаченко загинули ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Своє життя в дві тисячі двадцять третьому за батьківщину віддав син Валентини Стіпахно. Серця цих та ще понад ста присутніх в залі жінок назавжди оповиті болем. Матері полеглих воїнів говорять, що концертна програма їм неабияк сподобалась, проте веселим святом для себе цей день жінки назвати не можуть.
І, на жаль, за дев'ять років воно ніде не дівається, біль ця. Ну, приємно, але дуже важко, що не може син привітати маму.
Велике дякую організаторам усім. Дуже приємно було, що нас не забувають, що нас пам'ятають, що є такі мами, що пам'ятають наших дітей.
Щиро дякую всім організаторам цього заходу.
Сподобалося. Дуже приємно, що нас привітали, що запросили, що згадали наших дітей. А концерт дуже сподобався, був дуже красивий, колективи сильні були, і виконавці теж. Дякую вам за все.
Не можна передати словами. Дуже емоційно, душевно, з повагою. Ну, дуже велике дякуємо. Захід на вищому рівні, можна сказати. Це насамперед повага і увага до нас і повага до наших дітей, до наших синів, що віддали своє життя. Велике дякуємо і їм всім за їхній труд, що вони роблять для нас і для пам'яті про наших синів. Низький материнський уклін.
Дуже все організовано красиво, просто це все сльозно дуже для нас. Для нас це дуже сльозно. Але дякуємо організаторам, дякуємо артистам. Трошки розважили, трошки поплакали, як вийшло. Але всім дякуємо, все було добре, нам сподобалося.
Приїхали ж на захід матері загиблих воїнів із Білоцерківського, Бориспільського, Бучанського, Вишгородського, Броварського, Обухівського та Фастівського районів Київської області, говорить виконувачка обов'язків директора Київського обласного центру допомоги захисникам України Ірина Головач.
Сьогоднішній захід – це е, наша вдячність, це захід вдячності мамам е, наших героїв, наших небесних янголів. Сьогодні до цієї зали на урочистості ми запросили матерів е, героїв з семи районів Київської області. Серед них є мами, які втратили своїх дітей ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і ті вже, які втратили своїх дітей в, в період повномасштабного вторгнення. Для них ми хочемо подарувати їм тепло, ми хочемо їм подарувати комфорт, ми хочемо подарувати хоча б один день, одну мить, наповнені яскравими, радісними якимись враженнями.
Відбувся ж захід за підтримки управління культури Бориспільської міської ради. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.